У нас форс-мажор, ми відпочиваємо. Тут спека люта просто. Ну, це нам не завадило рвати бур'яни, а завадила одна жіночка, ну, бабуся там. Вона, коротше, нас ловила ще місяць до викопки. Типу, узнала, що ми садимо часник, і сказала, що її зять дуже любить часник їсти жменями. І вона, типа, при викопці, типа, прийде нам допоможе. Типа, ну не так, як, типа, ми, не з такою, типа, силою там, не з такою видержкою, ну скільки в неї сили хватить. От, і ми їй там посчитаємо в часнику це все і заплатимо, типа, часником. Але ж ви ж самі розумієте, що не оце таким часником потрібно буде платити, а отаким хоча б. І вона собі сама навишкрібає, навибирає самий більший. От. І відро собі візьме отакого першої репродукції, який на посадку годиться. Готовий, годиться. І який нам в цьому сенс, якщо їй восьмий десяток? Я буду припахувати бабушек, типа працювати в себе на плантаціях і платити ось таким чесником, який мене обдурили і так, ось в мене куча збитків. От, і мені потрібно щось з ним зробити. А цей часник мені потрібен на посадку, наприклад. Ну як я собі його не залишу, а тим паче за роботу платити і ще і вона попрацює, поки в неї сили є, а ще десь інфаркт, інсульт схватить, ну ви поняли. От, і ми проморажувалися, там об'їжджали село там тими тропами, <laughs> де неможливо нас спіймати на агроелектроскутері пішки. І вона нас один раз бачила, ми пролетіли на мопеді там, щоб вона не вспіла щось викрикнути. От, і сама суть. Ми вже тут більше, ніж півполя шахнули, і тут уже з бур'янів видніється пусте поле. І вона живе ось там, там далеченько звідти, але ж воно ж видно, що поле з бур'янами пустіше, значить, ми вже почали копати. Вловити вона нас не може, через те у неї закінчується город, там в самому кінці вона ні разу не виходила, а це почала. І видивлятися з бугра нас.
От, і ми йшли сьогодні пішки, і вона видивлялася в цю сторону. Ми бистренько пройшли, от, і вона нас побачила. Все ж таки, ми почали рвати бур'яни, як зазвичай, а потім я таки піднімаю голову, дивлюся, а вона вже не на бугрі свого городу стоїть, а вже на тропінці оцій, там, де щас ось по цій тропінці йти до нас. І я зрозумів, що вона буде зараз йти до нас. А нам це не потрібно. І вона прийде сюди і скаже: о, часник, який хороший там це, або в нас залишився плюс-мінус хороший часник. І вона побіжить не на оцей часник, який їй потрібно буде порахувати за її роботу. А якщо мало дам, скаже, що ти, типу, жмотишся, ну давай ще трошки ж долиши, бабушка ж старалася, там ла-ла-ла. Понимаєте? Чого біжуть і чого ручки лізуть? Тому що думають, що молоді та дурні. От, а ми ще самі не вспіли нічого, а в нас будуть вже оббирати зразу. І оце прийшла б вона і захотіла б отакий, а той більший. Вона собі б набрала мішечок два і пішла б додому. І керувала б нашим часником. Але ми можемо покерувати ним самі. І ми тепер також виглядуємо і дивимося, де ж вона, чи вона там не виглядає. Це і потрібно тепер бути невидимими.